Це може бути, там, не знаю, 5 хвилин медитації, потім десь там 10 хвилин медитації. І загалом в підсумку, наприклад, там 20 хвилин на день. Я думаю, що кожен з нас, навіть коли ви йдете кудись, також можна.
Ми зараз скажемо про це трошки далі, але це дуже цікаво, так, що це насправді можуть бути дуже короткі відрізки часу.
Зараз скажемо. Так, трошки далі. Так.
І моя особиста практика починалася з однієї хвилини.
Мгм.
Та, я могла медитувати формально, от сидіти і спостерігати тільки одну хвилину, бо мій розум був дуже такий, як песик, та, <laughs> який там виходить на прогулянку, і йому треба десь нові запахи, і там інші собаки бігають, чи ще щось.
Так. Мгм.
Він дуже багато відволікався.
Так.
Але це було нормально, так, що можна одну хвилину дозволити.
Так.
І з чогось робити маленький крок, бо часто інший міф говорить, що коли ти починаєш практикувати, то тобі має бути легко. Тобі має бути просто, ти маєш відчувати задоволення, так? Воно має бути більше, але насправді практики можуть бути дуже виснажливі, може бути нудно, нудьга є дуже часто нашим супутником, який ми вчимося витримувати, ми вчимося це спостерігати, і тому це важливо тренувати як в спортзалі.
О, да.
Коли ви приходите в спортзал, ви не очікуєте, що ваш біцепс стане там в 2 рази більший, коли ви там, не знаю, 2 рази підняли якусь гантельку. Але ви ходите і практикуєте це щодня. І тому добре робити, і дослідження показують, так як говорила Оксана, 15 хвилин в день достатньо для того, щоб допомагати своєму мозку ставати більш свідомим.
Так. Достатньо.